У жодному населеному пункті Покровської громади немає централізованого тепла та водопостачання, а питну воду люди набирають з міських свердловин.
Водичка питна?
Питна.
Нормально?
Да.
Для того, щоб мешканці громади мали можливість безкоштовно набирати питну воду, була зроблена свердловина і встановлене евакуйоване з Покровська фільтрувальне обладнання. Керують роботою свердловини місцеві комунальники.
Зараз ми знаходимося в приміщенні, де вже знаходиться очищена вода ємності. За підтримку обласної військової адміністрації нам надані булер'яни, які додатково обогрівають це приміщення.
По громаді, там, де це можливо, розвозять воду, і кожного разу машина повертається повністю порожньою.
Живуть люди. Так що будемо і ми поки працювати.
Щоденні ворожі обстріли Покровської громади руйнують все – житлові будинки, об'єкти критичної інфраструктури, промислові підприємства.
Інтенсивність більше – це у нас Котліне, Покровськ, Родинське, Лисівка, Ріг і так далі. Там, де більш інтенсивність ворожих F P V-дронів, які полюють на наших мешканців. Але сказати так, що було якесь село, яке більш-менш не під обстрілами, такого немає.
В Покровській громаді допомагають людям лагодити своє житло після обстрілів, проте просять не затягувати з евакуацією.
Залишатись тут стає все більш небезпечніше і небезпечніше.